Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати десерт. Десерт з яблук, ем, печені яблука. Е, їх мож, можна просто запекти, так як вони є. Е, але ми будемо робити по особому рецепту. Для цього нам потрібно буде цукор, масло, ваніль і е, cinnamon, е, кориця. Приступаємо. Яблучка отак пополам порізали. Ми їх не чистимо. Е, шкурка ця, вона лишається. Вирізаємо серединку. Отак. Оцю частину ми теж вирізаємо. Вона нам не потрібна. Так, щоб, знаєте, потім взяв і з'їв. І все. Так, повирізали гарненько. Треба так трошки більше зняти, щоб туди можна було налити у, у тої рідини. Далі, щоб ті яблучка в нас не темніли, що ми робимо? Ми їх отак лімончиком. Від лімону вони не будуть темніти. Сок лімона. І сок лімона трошки дасть смак такий добрий. Все. Отакого гарненько. І йдемо готувати саму підливку, яку ми будемо начиняти у ту серединку. Отак. Все. Тепер дивіться, що ми робимо. Робимо маленький вогонь, ставимо маленьку каструльку. Беремо оце масло. Отакий приблизно шматочок. На ті всі яблучка. Туди. Масло у нас має розтопитися, і ми будемо додавати цукор. Помаленьку можна вже додати, воно топиться. Отак. І помішувати. Треба помішувати, щоб не пригоріло нічого. Вогонь маленький, пам'ятайте. Так. Далі. Добавляємо ванілі. Пару капельок. Можна, ну, не пару капельок, а це в мене щось нове. Видно, да, навіть не відкрите. Відкриємо. І так десь пів чайної ложечки додамо. Ложечку беремо і додаємо. Все. І помішуємо, помішуємо. Вже такий запах, що я вам не можу сказати, такий смачний.
Коли то все масло розтопиться, будемо додавати, будемо, ем, додавати cinnamon. Я вже забуваю, як то по-українськи назви. Ми живемо тридцять років, так що ви вже нас вибачайте. Бачите, воно практично додаємо. Ну, скільки додаєте? По смаку додаєте. Я так люблю, то я більше добавлю. Може, отаку десертну ложку цілу. І то все гарненько вимішуємо. Кип'ятити не треба. Так, щоб тільки оця, е, це масло розтопилося і цукор разом з маслом е, розтопився. І будемо яблучка заливати отим розчином. Все, дивіться, воно розтопилося гарненько, я вам зараз покажу. І такий колір дало, такий гарний колір. Ідемо начиняти. Яблучка я помістила в таку мисочку, в таку каструльку, вона в мене дуже та каструлька хороша. І такого по ложці в серединку. І отако, бачите, щоб воно і на яблучка пішло. І такого всі яблучками по ложці, щоб воно не дуже виливалося. Я це їла в одної американки. Мені так сподобалося, що я сказала, я обов'язково поділюся тим рецептом, обов'язково покажу. Бо дуже смачно і дуже бюджетно. Дивіться, яблучка зелені, яблука зелені, да, треба брати. Вони трошки такі кисленькі. У мене, кстати, зовсім не, не кислі такі, такі дуже добрі яблучка. Не хоче стояти, ми його зараз поставимо все одно. Отак зараз розділимо на всі яблука, щоб нам хватило. Отак. Щоб треба, щоб стояли вони. Так, все, бачите, як точно получилося. І ми отакого їх гарненько розмажемо і ставимо в духовку до готовності. Духовка всіх різна, яблучка теж по розмірах різні, тому дивіться, щоб вони дуже м'ягенькі були. Можна поставити в макровей, воно набагато скорше. Але, ви знаєте, воно в макровеї якось дуже розвалюється скоро. Да, дуже розвалюється. Все, дивіться, отакого ми робимо і ставимо у духовку А в мене ем, фаренгейти, то буде двісті сімдесят фаренгейтів. Наскільки, не знаю. Ну, попробуємо на двадцять хвилин, а там буде видно. Все, печені яблучка готові. Я трошки їх е, задовго потримала в духовці. Е, тримайте менше. Якщо у вас є е, якийсь алкоголь, в мене не було, то добавте або бренді, або віскі, або ж коньяк, трошки добавте в то масло, буде дуже-дуже добре. Все, смачного вам. Запах на цілу кухню тої ванілі і, і яблук. Смачного, це дуже хороший десерт. Зустрінемося у слідучому відео.